Діти, вітаю вас у яблуневому саду. Що ж це за сад такий? Це досить велика ділянка землі, на якій ростуть тільки яблуні. Подивіться, як їх тут багато. Ці дерева висадили люди. Вони ж піклуються про них та дбають про весь цей сад. Щоб був гарний врожай, за деревами треба доглядати, поливати їх вчасно, знищувати бур'яни та оприскувати дерева від шкідників. Зараз кінець травня, тож яблуні вже давно відцвіли та зав'язалися маленькі яблучка. Давайте ж подивимося на ці плоди. Ось вони. Ще зовсім маленькі, зелені та тверді яблучка. Але пройде час, і ми з вами зможемо ці яблука купувати та їсти. А ось тут живе гусінь, яка шкодить дереву. Тож дуже скоро люди будуть оприскувати знову дерева перед тим, як яблучка почнуть дозрівати. Саме у таких яблуневих садах восени люди збирають врожай яблук, які потім ми з вами можемо їсти. А ще з яблук роблять соки, варення та ще багато чого смачного та корисного. Дітки, тож в якому саду ми з вами побували? Так, у яблуневому. Які плоди ростуть на цих деревах? Яблучка. Сподіваюсь, вам було цікаво спостерігати за яблуневим садом. Намалюйте, які яблучка ви полюбляєте більше. А мені вже час прощатися з вами. До побачення!